Зараз з нами на зв'язку політичний експерт Тарас Загородній. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Давайте про перестановки в Офісі президента. Я вже напередодні побачив коментар про те, що звільнено всіх, кого призначав не Андрій Єрмак. Але звільнили досить багатьох. Сергія Шефіра, значить, далі Олега Устенка, Сергія Трофімова і Михайла Радуцького. Ну і ще декількох уповноважених. Що ми маємо розуміти з цих перестановок?
Ну, президент оголосив, що буде проводитись ротація у владі. Ну, він не проводить ротацію у владі. Це ж, оскільки це офіс президента, це його повна компетенція.
Це його повна компетенція, але це може залежати, чи, я не знаю, свідчити про зміну якихось впливів всередині Офісу президента, тому що якраз про цю структуру говорять, що вона, ну, дуже і дуже впливова. Причому частково це, ну, це пояснюється станом війни, воєнним станом, але, ну, ряд функцій має мало сказати, що не дуже притаманні саме канцелярії президента, Офісу президента, з точки зору посилення, послаблення якихось груп впливу, можливо, якихось там інтриг, скандалів, розслідувань. Що ви про це думаєте?
Ну, подивимось, хто буде призначений, але у нас адміністрація, коли вона називалась, і зараз офіс президента завжди був центром влади, тому що це закладений дуалізм в нашій Конституції і закладений дуалізм в нашій владі, оскільки для народу України уособлення влади все рівно є президент, тому що вони його обирають на прямих виборах. А прем'єр-міністр та все інше, вони от з точки зору народу виглядають як люди, ну, такі незрозумілі для них, які там призначають там депутати і так далі. І цей дуалізм у нас завжди існував і буде існувати, тому що, знов-таки, уособлення влади є президент, відповідальність за все, що відбувається в країні, і в економіці, і в політиці все рівно лягає на президента. Це стосується не тільки діючого президента, це завжди так було, і з часів Кучми, і Ющенка, і Януковича, і Порошенка, і так далі. І тому президент завжди має вплив, ну, через таке, те, що на ньому така от відповідальність завжди на народ покладає, він завжди має вплив більше, ніж прописано Конституцією. Це взагалі, я вважаю, що потрібно нашій країні змінювати саме такі відносини влади, або ми все ж таки ближче будемо до американської моделі, де президент і очолює фактично уряди, так? Або, ну, щось інше треба робити, щоб не було такої дуалістичності. Тому, звичайно, як ви називаєте, канцелярія президента, вона все рівно у нас, звичайно, не канцелярія, ну, таким за впливом. І тому тут такі більш структурні питання, які повинні вирішуватись в нашій державі, повинні бути.
Ну, тобто, по суті, як це кажуть іноді правники, що закон, він має, ну, іноді просто унормовувати те, що і так склалося в реальності. А в реальності, дійсно, за часів усіх останніх там 4 президентів, адміністрація чи офіс президента, це завжди був впливовий орган.
Так, абсолютно.
Добре, давайте тепер про народні уявлення і соціологічні опитування. Саме вони показували низький рівень довіри і до Кабінету міністрів, про який теж говорять, що там можуть бути зараз уже якісь перестановки, і до інших центральних органів влади. Традиційно довіра до Верховної Ради в суспільстві невисока. Ну і такий механізм, як петиції, він дуже активно працює в Україні. Зараз уже дуже швидко зібрали 25 тисяч голосів для розгляду Кабміну петиції, щоб оті гроші, які виділяються на єдиний марафон, да, оце марафон єдиних новин, щоб їх переправити на Збройні сили України. От ця історія не перший місяць існує, ну от уже є петиція. Як ви думаєте, чи є перспективи такого рішення?
Ну, подивимось, це ж реакція повинна бути, якщо безпосередньо президента, то реакція повинна бути від президента. Там вже різні петиції були, які по-різному реакція на них була. Ну, там же ж петиція от щодо ігор було, що у нас онлайн там казино активно, неконтрольовано у нас розростаються і так далі. Тому, ну, подивимось, це вже питання до президента, як він на це буде реагувати в даному випадку. Ну, поки що ми реакції не бачимо.
Поки що ми реакції не бачимо. Ну, загалом для європейської практики наявність державного телебачення, державних засобів масової інформації – це ненормально. Знову ж таки, наприклад, в американському законодавстві чітко сказано, що, наприклад, якщо якийсь телевізійний канал фінансується коштом державного бюджету, то цьому каналу прямо заборонено мовити на території Сполучених Штатів Америки. «Голос Америки» в Сполучених Штатах подивитись неможливо. От реально така штука у них працює. От. У нас же якраз відбувається інша штука. Окей, фінансується оцей марафон, фінансується телеканал Freedom. Ну і от нещодавно призначений очільник Укрінформу пан Мацука сказав, що треба ще один державний канал, який би працював на переселенців, тому що те, що є, ну, не працює так, як треба. Дом перестав бути російськомовним телеканалом, а вже є україномовним телеканалом, тому давайте створимо ще один державний телеканал. Чи туди ми йдемо і чи зрозуміють нас в контексті євроінтеграції наші європейські партнери?
Ну, давайте все ж таки американську модель не, знаєте, не інтерпретувати на Україну. Все ж таки там зовсім інша ситуація. У нас якраз, якщо говорити про європейські моделі, то якраз от в Європі якраз і є державні канали. Там, наприклад, в Італії РАЙ канал довгий час взагалі був ледь не єдиним державним. Там тільки нещодавно вони там стали, по-моєму, якщо не помиляюся, BBC з самого початку вибудовувалося як, ну, не державне, але за рахунок платників податків. Ну, в Британії з самого початку, знову-таки. Це як таке було суспільне телебачення, люди платили податки для того, щоб фактично фінансувати BBC. Ну, тобто, <laughs> ну, давайте теж <laughs> Америка, якщо говорити про європейські моделі, тому моделі в дійсності можуть бути різні. Тут, звичайно, що слід виходити на те, що буде працювати, а не те, що теоретично може працювати. І знов-таки історію європейських країн. Щодо створення додаткових каналів, я, ну, не прихильник цього, тому що вважаю, що і так достатньо того, що зараз у нас існує, достатньо велика кількість каналів, і в тому числі, які фінансуються на даний час державою, тому що немає рекламного ринку, який хоча б частково міг покривати наші витрати телевізійних каналів. Ну, принаймні, ну, вони повинні все рівно існувати, тому що, ну, якщо говорити про єдину якусь інформаційну політику в нашій країні. А ось, і тут я не думаю, що це буде принципове питання для нашої європейської інтеграції, тому що, як я вам сказав, в багатьох європейських країнах участь держави в засобах масової інформації достатньо велика.
Добре, з цим розібралися. Давайте тепер до міжнародних справ. Дуже цікава штука. Значить, в Державній думі Російської Федерації, це, звісно, не місце для дискусій, а значить, туди хтось уже надіслав якусь вказівку. Уже запропонували, щоб у тих людей, які вчинили теракт у підмосковному Крокус Сіті Холл, щоб їх передати і судити на території Білорусі, щоб там їх можна було стратити, тому що в Білорусі смертна кара існує, а в Росії її треба, ну, типу, ще відновлювати. А що це за танці? От Білорусь туди ще долучити. При тому, що білоруський президент казав, що ні-ні-ні, вони ж спочатку їхали на територію Білорусі, і тільки потім наші спецслужби їх, типу, зупинили, і вони поїхали начебто в бік України. Що ви думаєте про можливе залучення сюди Білорусі?
Ну, я думаю, що, звичайно, що Лукашенко не дуже буде радий взагалі це бачити на своїй території, тим більше там все ж таки не громадяни Білорусі, і безпосередньо там Білорусі вони не загрожували. Я думаю, що це пов'язано взагалі з кампанією в Російській Федерації, скоріше за все, вони її дотиснуть щодо запровадження смертної кари, а безпосередньо вже в самій Росії. І те, що от зараз говориться, це така, знаєте, такі політтехнологічні ігри, які пов'язані з тим, що, ну ось, бачите, у нас немає смертної кари проти таких злочинів, а давайте, а в Білорусі є. Тому тут головне завдання повернути смертну кару в дійсності в Росії, тому що запит суспільства російського є на це, і російська влада, в принципі, не проти цього. Тим більше, якщо враховуючи те, що вони тепер говорять, що у них немає ніяких зобов'язань там і перед Європою, і перед Радою Європи, тому що ж скасування смертної кари – це ж якраз була одна з вимог європейців, так? І в Росії була скасована, в Україні ж теж була скасована смертна кара з тієї ж причини. Тепер, оскільки вони не мають ніяких зобов'язань, то вони вважають, що вони можуть у себе це запровадити. І, скоріш за все, це будуть робити.
Добре, ну і у росіян зараз, про це багато говорять експерти, у росіян зараз є одночасно, ну, два таких треки. Один – це нагнітання у цієї терористичної чи антитерористичної істерії. Уже дуже багато повідомлень, що, наприклад, таджики і представники деяких інших азійських народів масово виїжджають з Москви, наприклад, ну, тому що, ну, щодо них просто там постійні якісь знущання, бували факти побиттів, людей так неофіційно чи якось там приховано просто виганяють з роботи і таке інше. От сьогодні зранку повідомлення від Deutsche Welle, що у Махачкалі і Каспійській знову запроваджений режим контртерористичної операції, тобто от знову такий кавказький регіон для росіян стає місцем чергового антитероризму. Інший трек, що вони якось намагаються послабити антиісламські настрої серед росіян, тому що бояться погромів. Напевно, і ФСБшники розуміють, до чого це може привести серед глубинного руського народу. Як ви оцінюєте оцю динаміку?
Ну, дуже добре, дуже добре. Тобто відкривається внутрішній фронт в Російській Федерації. Це все пов'язане з тим, що оцей теракт, який все ж таки точно організовували спецслужби, але вони пішли не по тому сценарію, який вони хотіли, тому що все ж таки задумка, я впевнений, була щодо консолідації знову суспільства навколо Путіна.
Задумка була, щоб знову-таки обвинуватити у всьому українців, там, ну, знову знайти, там, знаєте, візитівку Яриша, ну, вони ж звинуватили вже спецслужби українські і так далі, але зіпсувала історія, пов'язана з ІГІЛом.
Так.
Тобто з'явився ІГІЛ, який почав брати на себе відповідальність за це. Ну, я не виключаю, що в дійсності набирали людей, які могли бути причетні до ІГІЛу, тому що росіяни активно теж грали з ІГІЛом, вони наповнювали його своїми людьми. Це вже давня історія, це не таємниця, і навіть вони спеціально створювали такі, знаєте, у ФСБшників це називається така, знаєте, операція «Кабанчик» називається. Я не знаю, як там у них називається, ну точно, але приблизно так. Тобто вигадати собі терористичну організацію, потім успішно з нею боротися і отримати нагороди. Вони ж вербували багато в дійсності вихідців Середньої Азії в ці структури, а потім вони їх громили. І не виключено, що в дійсності вони десь могли, ну, переграти самих себе. Тепер з'явився цей мусульманський фактор. А далі з'явилася оця абсолютно дика історія, коли вони, хизуючись своїм здичавіллям, почали відрізати вуха цим бідним таджикам, які там спіймали. А ось, то невідомо, до речі, вони справжні, не справжні, може, в дійсності їх попросили там поїхати, знаєте, на автомобілі, а потім їх спіймати, щоб в цьому обвинуватити. Звичайно, що це викликало таку реакцію теж всередині суспільства, а ФСБ теж намагається зіграти якусь свою гру в цій ситуації, граючи на антикавказьких настроях, антимусульманських настроях і так далі. Але враховуючи кількість мігрантів всередині Росії і враховуючи, як вони, ну, просто огидно поводились стосовно цих людей, не приховуючи це, так, не просто не приховуючи, це, звичайно, що може викликати таку зворотню реакцію, яку вони не хотіли би бачити, але отримують. Але це дуже добре для України, тому що це фактично відкриття такого другого і потужного фронту вже всередині Росії.
Ну так, і наскільки я розумію, антиісламські історії у них не припиняються. От вчора ввечері Саїд Ісмагілов, це нині воїн Збройних сил України, а раніше муфтій Духовного управління мусульман України, розказав про наступну ситуацію. В Маріуполі в одному з приватних будинків якісь ФСБшники, це ж свіжо окупована українська територія, виявили нелегальне молитовне приміщення.
де було приблизно 30 мусульман, які молилися під час священного місяця Рамадан, але робили це нелегально. І тепер от є навіть фотографія, коли всі вони, ну там з руками назад, вишукувані біля якоїсь стінки. Частину з цих людей вже там депортують в країни походження, а там були люди з Центральної Азії, зокрема. Оця історія на свіжо окупованих територіях, вона ж теж, ну, не до спокою їх веде.
Звичайно, ну тому що, ну, оскільки вони на тимчасово окупованих територіях розповсюджують такі практики, які панують в Росії, то звичайно, що вони їх ну, роблять те, що вони роблять в Росії. І відповідно таке ганебне ставлення до людей іншої віри, тому що вони ж завжди бояться непідконтрольності. От знаєте, вони хочуть же таку модель, як от з Російською православною церквою, яка абсолютно інтегрована в державу, є частиною фактично державного апарату, а все, що не контрольовано з боку Російської держави, воно виглядає дуже підозрілим. І, звичайно, що вони намагаються таким чином, в тому числі як наслідок цього терористичного акту, зробити там гоніння на мусульман, причому незважаючи на те, там мають там стосунок до екстремістських організацій чи не мають стосунок. І це, ну, політика російської влади, яка в дійсності викличе тільки напруження всередині Росії і додаткові аргументи, наприклад, для того ж ІГІЛу, який вже неодноразово говорив, що вони будуть продовжувати терористичні акти на території Російської Федерації, додатковий аргумент, що потрібно це робити.
Добре, ну і на фінал дуже цікаве припущення опубліковано у виданні Wall Street Journal. Так от, там називають Сельджука Байрактара одним із можливих наступників Реджепа Таїпа Ердогана на посаді президента Туреччини. Він справді в Туреччині, ну цей Байрактар, брати Байрактари вважаються дуже там крутими, ледь не національними героями. Вони дуже популярні, їх цінують за їхню і там дуже круту американську освіту, і за те, як вони вивели цей свій Байрактар, безпілотні системи, уже кілька моделей є, і є навіть старші моделі, уже ті ж самі Акінчі. От такі припущення, що вони можуть давати нам?
Ну, нам це особливо поки ніяк не зрозуміло, буде чи не буде. Там ми ж не знаємо, як ще народ Туреччини на це відреагує. Все ж таки, як би не лаяли пана Ердогана, все ж таки, якщо ви бачили, як вибори проходили, все ж таки там є демократія. І перший тур він ледь не програв коли там було голосування. Тому ми не знаємо, що як відреагує народ Туреччини на появу вже його, це ж зять його фактично, так? Він вже одружений на одному з його доньок. І ми ще ж не знаємо, як воно буде. Ну, якщо вони в дійсності будуть це робити, ми будемо дивитися, як реагувати буде народ Туреччини. Ну і будувати стосунки вже з новим президентом, тим більше, якщо він буде президентом, так, тим більше він все ж таки вже має досвід спілкування з українською владою, навіть якось вже поскаржився, пам'ятаєте ту історію, що у нього хабарі вимагали на будівництво заводу, так що з українською дійсністю він знайомий, <laughs> якщо можна сказати, це раз.
Угу.
І друге, там є, якщо говорити про компанію, там є і економічні інтереси теж в Україні. Вони ж активно застосовували двигуни Мотор Січі для виробництва, в тому числі цих самих байрактарів. У них є інтереси теж багато чого в Україні. І, ну принаймні, знайома для українців людина і для деяких частин нашого політикуму.
Ну, тобто, по суті, для Туреччини це може стати таким спокійним переходом. Дані турецьких, власне, опитувань соціологічних показують, що він є одним з найпопулярніших громадських діячів. Тепер, ну, напевно, лишається комусь переконати Сельчука Байрактара балотуватися у президенти. Це така буде, ну, трошечки спадкова, да, по родинній якось, ну, так, побічно родинній лінії. Турецьке суспільство спокійно це сприйме?
Ну, подивимося, знову-таки, якщо ви бачили останні вибори, то Ердоган виграв, але все ж таки у нього були там труднощі, тому що достатньо велика опозиція всередині у нього країни була. Ну, подивимось, як воно буде. Це ж знову-таки буде вирішувати народ Туреччини. А щодо спадковості, ну, знаєте, це таке питання. Ну, наприклад, в Сполучених Штатах був Буш старший, а потім Буш молодший. Тож, знаєте, <laughs> це питання і як, да, це, по-перше, не заборонено, і як будуть до цього ставитись люди.
Це не заборонено законом.
Якщо є ефективність і є розуміння того, що людина, незважаючи там на свої родинні зв'язки, працює, ну, на благо держави, я впевнений, що народ Туреччини обере ту людину, яка, ну, їм до вподоби.
Добре. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую вам за роз'яснення. Нагадаю, з нами на зв'язку був політичний експерт Тарас Загородній.